Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. І сьогодні поговоримо про те, як правильно планувати сімейний бюджет, щоб уникнути фінансових стресів і накопичувати з упевненістю. Сімейний бюджет – це не лише таблиця з доходами і витратами. Це фінансова стратегія вашої родини. Вона допомагає досягати цілей і бути готовими до будь-яких змін. Ось 5 простих правил, які працюють. Фіксуйте всі доходи. Зарплата, підробітки, бонуси – все має бути враховано. Розділяйте витрати на категорії: харчування, житло, транспорт, освіта, дозвілля – так легше бачити, куди йдуть гроші. Встановлюйте ліміти. Якщо бачите, що витрати з'їдають усе, час оптимізувати. Відкладайте 10-20% щомісяця. Це база для фінансової подушки, накопичень чи страхового захисту. Плануйте великі витрати наперед. Відпустки, ремонти, навчання – краще готуватися до них поступово. Спробуйте метод 50-30-20. 50% на обов'язкові витрати, 30% на бажання, подарунки, відпочинок, 20% у накопичення. Це допомагає жити комфортно, але не безвідповідально. Уявіть сім'ю, яка веде спільний бюджет. Вони щомісяця відкладають на подушку безпеки, страхування та відпочинок. Це дає їм впевненість навіть у складні часи. А у разі непередбачених витрат знають, що є план. Сімейний бюджет – це основа стабільності. Його не потрібно боятися, навпаки, він працює на вас. А ви вже ведете свій бюджет? Діліться своїми порадами в коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ.